Ми знаємо вже понад тридцять років, що великий шлях долає сила волі. Вона в людях, вірних обов'язку, що не здаються і чинять правильно, в тих, що разом годують світ всупереч обставинам. Тримаючись міцно, ми працювали. Ворожі удари нас не зламали. Українське зерно усім світом чекали. І ви з найріднішими його смакували. Пліч-опліч йдемо до перемоги. Тиснемо руки, вантажим в дорогу. Гуркочуть колеса, ідуть кораблі, а нам працювати на нашій землі. Ми знаємо, напевно, одну просту річ про великий шлях, що із поля у піч. Про титанів людей, що не знають страху, професіоналів, які прагнуть успіху. Як сонце доставить життя на поля, під ним засяє українська земля. Родюче колосся народить вона, Нібулон продовжить шлях зерна.